Страхи під час війни. Юлія Бутенко, практикуюча психолог. Постійні думки про те, що мене вб'є ворог або ракета. Як їх позбутися?
По-перше, це абсолютно нормальні думки, тому що в нашій країні йде війна. І ми весь час чекаємо звідкись небезпеку. Що ми можемо зробити? Ми можемо якісь речі контролювати, якісь не контролювати. Коли прилетить ракета, куди прилетить, що це буде за місце, ми не знаємо і ми це не контролюємо. Але ми можемо контролювати свою безпеку. Тому треба заздалегідь приготувати наш тривожний чемоданчик, якщо, слава Богу, ви його ще не розкладали. Чуючи сигнал тривоги, треба бігти в безпечне місце, в бомбосховище. І тим самим ви збережете собі життя.
Важко засинати, бо не знаєш, чи прокинешся зранку. Як відпочити вночі?
Сон, він дуже важливий в нашому житті, щоб наша нервова система відпочивала за той день, який пройшов. Тому дам такі загальні поради відомі про те, що не дивитися новини перед сном і гуляти. День має бути більш активний, коли день наповнений активністю, ви більш втомлюєтеся і легше засинаєте. Але все-таки, якщо це все не допомагає перед сном, думки жахливі не дають вам заснути, можете спробувати зробити релаксацію, медитацію, так, щось послухати приємне в навушниках. Зараз дуже багато різних цих методик є, доступних у мережах, в інтернет-мережі. Є така релаксація за Джейкобсоном. Якщо ви чуєте, що ваше тіло в напрузі і ви не можете розслабитися, щоб заснути, ви слухаєте цю релаксацію і буквально за десять-п'ятнадцять хвилин тіло розслабляється, і це допомагає вам легше відійти до сну. Ще є така дуже цікава техніка, я її дуже люблю, вона називається провітрити голову. Коли ці думки е, заважають заснути, ти сідаєш і все-все-все виписуєш, буквально все, про що ти думаєш. Я зараз думаю про це і це, мене турбує це і це. І все виписати до тих пір, поки у вас вже в голові просто нічого не буде, і ви вже пишете, я не знаю, що писати, все написав. Тобто, та, такі як е, відчуття спустошення. Цей листок вам не потрібен. Ви можете його пом'яти, жмакати, порвати на шматки, викинути, і після цього вам буде набагато легше заснути.
Страх бути пораненим чи залишитися без руки, ноги. Як його подолати?
Можна отримати поранення і під час війни, і в спокійний мирний час. Це десь схоже на страх від Д Т П, потрапити в Д Т П або страх авіакатастрофи і через це не сідати на літак. Ми маємо зрозуміти, що цей страх можливий, але не обов'язковий. Тобто він може ніколи і не трапитися.
Наша задача із нашого страху зробити наш ресурс, ресурс, який буде нас рятувати в різних екстремальних ситуаціях. Ми можемо, наприклад, продумати, а що я буду робити, алгоритм дій, якщо я отримую поранення. Перше, друге, третє. Або ми можемо навіть продумати, що мені не робити, як себе обмежити свої дії, щоб не отримати це поранення. Наприклад, не ходити в кущі, не ходити на заміноване місце, поле, де ви знаєте, що може бути небезпека. І ще було б добре пройти курси медичної допомоги, що вам ще більше допоможе розібратися з вашим страхом та запобігти, так продумати його наперед. Тоді ваш страх знизиться.
Постійний страх за життя своєї дитини. Як провести корекцію?
Підготувати алгоритм дій, що ми робимо, якщо щось страшне може статися. Бо звідки цей страх? Цей страх, коли дитина не з нами, наприклад, да, у садку чи в школі, і ми не знаємо, як там буде. Насправді в шк-, в садку і в школі є певні алгоритми дій, що мають робити працівники, щоб забезпечити безпеку дитини. Ви маєте, якщо вас це турбує, обговорити з керівництвом садка чи школи навчального закладу, що вони будуть робити в цьому вис-, випадку. І вам буде спокійно, ви будете знати, що відбувається з вашою дитиною. Якщо все-таки ці дії вам не допомагають і тривога за життя ді-, дитини, вона дуже висока, треба їхати в більш безпечне місце, де ви будете себе почувати більш безпечно. Тому що роль батьків – це захистити себе, захистити свою дитину і для того, щоб ми вижили в цей важкий час.
Під час повітряної тривоги гранично підвищується рівень емоційної напруги. Які техніки застосувати, поки перебуваєш в укритті?
Якщо ти вже знаходишся в укритті, але тривога не проходить, потрібно собі сказати те, що я відчуваю. Я зараз тривожуся. Я тривожуся через сирену, але а, я бачу, що я в безпеці, я в безпечному місці, тому а, якби мені треба заспокоїтися. Яка наша задача? Нам треба попрацювати з нашими думками і з нашою поведінкою. От з думками ми поговорили, сам собою пояснили, що я в безпеці. Тепер переходимо до дій. Ми можемо зробити певні дихальні практики. Їх є дуже багато. Я вам раджу одну з них, називається три, п'ять, сім. Це е, така легенька е, дихальна вправа. Ви робите на три рахунки вдих один, два, три, на п'ять затримуєте один, два, три, чотири, п'ять і на сім видихаєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але дуже головна умова. Коли ви робите вдих, ви надуваєте живіт, начебто кулька.
І на видих на сім кроків ви видихаєте, наче через соломиночку. І видих має бути, бачите, довшим. І ще ви можете додати візуалізації. Наприклад, уявити місце, де дуже свіже, приємне повітря, і ви вдихаєте це повітря, коли рахуєте один, два, три, а на сім, коли вдихаєте, уявляєте, що ви видихаєте свою тривогу, що можете уявити, якого вона кольору. І зробивши це по колу десь три-п'ять разів, ви побачите, що ваш рівень тривоги значно знизився. Далі я вам раджу піти і допомогти, можливо, якось розважити дітей чи людей похилого віку, з кимось поконтактувати у, у підвалі чи де ви знаходитесь у бомбосховищі. Ем, можна з собою носити ем, гаджети, якщо це можливо, закачати якісь цікаві фільми, музику, якісь настольні ігри, тобто чимось себе займати, щоб час прийшов швидко. Це наступний крок після того, як ви з собою поговорили, попрацювали з думками та й своєю поведінкою. А ще хочу сказати, слухала інтерв'ю Дмитра Монатіка, і він казав, що коли він чує сирену, що є тривога, в нього така думка, що бомба прилетить саме туди, де я стою. Але він говорить, що в нього в житті стільки ще планів, і він вважає, що в нього ще є велика місія, що це е, виникає наступна думка, що ні, я, за, я зараз не помру, тому що мені ще багато всього треба зробити. Ось ці плани про майбутнє, що я ще хочу зробити в житті, що я ще не зробив, це така класна штука нам самим себе витягати зі страхів і з тривоги. Тому користуйтеся.
За допомогою яких технік заспокоїти дитину в укритті, якщо в неї підвищується тривожність?
Ви в укритті з дитиною, але дитина тривожиться. Чому це може відбуватися? Перше, що ми маємо пам'ятати, дитина – це дзеркало батьків, дзеркало стану батьків. Коли мама тривожна, батько тривожний, дитина це бачить і вона це транслює, і так само тривожиться. Тому найперше мамі, батькам треба заспокоїтися. Буде спокійна мама, заспокоїться дитина. Якщо ви все-таки бачите, що ви спокійна, а дитина ні, що ви можете зробити? Підійти, обійняти її, сказати, що я поряд з тобою, я тебе захищу, ти тут у безпеці. І далі можна запропонувати декілька таких технік ігор, дивлячись від віку дитини. Є така техніка а, торт або пиріг. Ви кажете дитині, а давай-ка ми з тобою уявімо, що в когось день народження, чи в тебе, чи в мене, а скільки свічок ти хочеш, щоб було на торті? десять, двадцять, окей, гаразд. А тепер зроби вдих і довгий-довгий видих, щоб ти встиг задути всі-всі-всі свічки. І робите це декілька разів з дитиною. Спочатку ви, потім дитина. Для чого це? Коли дитина видихає, робить довгі видихи, вона тим самим заспокоїться, знижує свій рівень тривоги. Ще є дуже цікава техніка, називається безпечне місце. Запитайте у дитини, Уяви собі місце, де тобі було дуже безпечно, дуже комфортно, дуже затишно. Розкажи мені про нього. Вона може закрити очі, може не закривати очі і пригадувати різні деталі. Запитайте, а що справа знаходиться біля тебе, а що зліва, а що попереду в цьому безпечному місці. І таким чином ви заспокоїте нервову систему, бо вона буде там, де їй затишно. А ще, якщо у вас є якась цукерка, чи печиво, чи якась родзинка з собою, можна попросити дитину закрити очі і сказати, що зараз ми граємо з тобою в таку цікаву гру. Я тобі дам щось їстівне в рот, і ти будеш вгадувати, що це, і робити вигляд, начебто ти це їсиш перший раз. Розкажи мені, яке воно, яка та родзинка на смак. Ми радимо брати з собою іграшки, розмальовки. Моя дитина, наприклад, коли чує сирену, тривогу, вона каже: ура, там буде моя подружка в бомбосховищі. І вона з радістю туди йде і вже планує, в які ігри вони будуть грати. Можна планувати і потрібно планувати з дитиною той час, який ви будете з нею проводити, коли закінчиться тривога. А куди ми підемо? А що ми зробимо? Як ми проведемо цей час?
Фобія ядерного удару. Як позбутися страху, що вибух може статися?
Зараз трохи присутній такий інформаційний натиск стосовно цієї теми. Зараз є вже достатньо інформації в достатній кількості на різних сайтах, де є чіткі алгоритми, інструкції, взагалі як відбувається ядерний вибух, яку зону він може зайняти, як поводитися, якщо ви на дворі, якщо ви в приміщенні, якщо ви ще десь знаходитеся, як себе вберегти. Ці інструкції є, і їх треба з ними ознайомитися, почитати, підготувати ті речі, які там пишуть, варто підготувати на всякий випадок. Тобто ми якби забігаємо наперед, випереджаючи те, що може статися. Коли ми це підготували, ми можемо звільнити наш мозок і сказати собі: я зробив все, що міг. Те, над чим я маю контроль, я підготував. Далі нам треба переключатися на наше життя, насолоджуватися ним зараз, тому що ми не можемо поставити життя на паузу. Життя йде. І під час Першої, Другої світової війни люди виходили заміж, народжували дітей, займалися іншими справами, ходили на роботу. Тому вам треба знайти справу, яка вам приносить задоволення, і туди фокусувати свою увагу, а не на те, що може ніколи і не трапитися.
Страх за військовослужбовця, рідну людину, якій реально загрожує смерть. Як з цим жити?
Це, здається таким і простим, і важким питанням, тому що найголовніше, нам треба все-таки жити, робити щоденні справи, прибирати, готувати, вигулювати собаку, бавитися з твариною, тому що все-таки повернусь до того, що ми не контролюємо якісь речі в житті, а якісь контролюємо. І треба робити фокус уваги на те, що ми можемо контролювати.
Ми маємо жити, насолоджуватися життям, наскільки це можливо тут і зараз, тому що там наш близький батько, чоловік, брат, друг, він нас захищає. І мені здається, він найменше хотів би, щоб ми тут плакали, страждали. Там наші військові нас захищають, щоб ми тут могли жити, виживати, адаптуватися до тих умов, що є, і триматися. Якщо у вас є якийсь зв'язок з вашим знайомим, з рідним, котрий зараз там служить в гарячих місцях, гарячих точках, треба у спілкуванні його підтримувати, показувати сильну позицію, говорити про те, що ти справишся там, ми справимося тут. Тому що якщо ви будете тривожні, ви будете цю тривогу йому передавати. Він почне тривожитися, і ця тривога може заважати йому концентруватися на тих задачах, які там є. І ще хочу сказати, що у наших військових є чіткі інструкції, як вони мають поводитися в певних ситуаціях. Тому вони, в принципі, сконцентровані на тому, що роблять, і знають, як собі допомогти, якщо з ними щось а, може трапитися кожного дня. Тому ваша задача – зберегти себе, своє фізичне, фізіологічне, психологічне життя і мати ресурси для того, щоб підтримувати близьких і сподіватися на краще. Ще одна порада. Ми не знаємо, як воно станеться. Ми не можемо брехати один одному і казати, що все буде добре, бо це неправда. Ми не знаємо напевне. Тому ми маємо казати близьким, тим, хто переживає і собі, що не дивлячись ні на що, я справлюсь, я знайду в собі сили встати, піти, зробити те, що мені потрібно, я виживу. Якщо я не буду знати, як поводитися в якійсь ситуації, я знайду людей, котрі мені допоможуть вирішити це питання. Нас всіх зараз переповнюють страхи та тривога. Що ми можемо з цим зробити? Взяти їх під контроль. Тому я вам бажаю правильних думок у голові. Думок, котрі будуть вас витягати з неприємних відчуттів, неприємних станів і все-таки повертати в життя, якого ми хочемо і яке ми можемо зробити для нас. Тому будьте сильні, будьте сміливі, дбайте про себе і слава Україні!